Це хто?
Захистіть мене.
Ти інвалід.
Що то да?
Да, я не телепортувався. Я в блоки застряг. Подивіться на мене, пожалуйста, в блоки застряг.
Росік, він під тобою.
Ростик, я застряг.
Чекай, дай буде за того хуя.
В блоках. Ти бачиш мене? Привіт. Я в блоках.
Не поняв, як так быстро. Я вийти звідси хочу.
Не хочеш. Я звалився. А він ще там.
Та
Я його спускаю. Максимально швидко. Спускайся давай. Я його спустив.
Де, мене Так. Що ти так обично ти говориш, то я обично довго. Я вообще-то взяв і... Ну ти нахуй.
Та я завалив.
Та ні. Даже
Я такий, хтось получив бан різко.
Ай, бездар!
я викинув його. Догадайся, на чиїй базі він вирішив строїтись?
Як ви думаєте, павніхоп мені поможе чи ні?
Ні, це що за наглість?
Дохну від червоного. Як мені звідси тебе викурювати? Я мій свій початок віддав, не чесно, ні?
Ножичка. Ти, о, меч!
Ну як? Не чесно. Правда, як він буде вишивати проти майстрів Баніхопа? А Женя ще, Льоша ще й навичив строїтелів.
Ну так ви будете мене розстрілювати, як
Строїтель. Коли популярний Альоша будеш, а?
Дивися, зараз я... Бездарь. Не ж бачиш, це ти. Звати цирульник, я на рульник. Мушу мене звати цирульник.
Е! На нашу я до тебе
Да куди ти улетів?
Ти що, здох?
Я промазав. Промазав такий. Я може тут не вір. Так, від нас відгородився бірза. Надо. Подо подо два, Женя, Женя, ти, да, без.
Хто? Хто захоче? Дайте мені ламати кровать красним, і я вийду сразу.
А виходь!
Ну, ми вже пішли пока.
Скільки секунд? Скільки секунд?
О, <laughs> було сорок п'ять, но нас закинули. <laughs> Зразу ж.
Я здох.
Де, ліс?
О, железку купити, подиви! <laughs> Я динаміт таки прийшов.
І помагає. О, він приперся, Ростік, він приперся.
Почувствував. Він вижив.
Я почувствував, <laughs> я теж звалився.
Ладно, свініше навчилась тепер по прямій йти. І не дохнути, раніше ти хоча б це побачив.
Пішли до рижих. Да куди ти йдеш? Спускайся, надо було.
Він теж додав.
Коли свої показати, да? І попер, і попер, і попер, да? Оп, оп. І наверх, і наверх, і наверх.
Стріли закінчились. На стріли закінчилися, дуже гірше. Як?
Ай.
Він ногу вийшов, ти бачив?
Ай.
У мене жовтий зараз припнеться тут.
Втікати. Що мене б'є? Він самознищився? Ладно. Де стоїть навіть?
Ладно, я там тобі підказку, у мене чотирнадцять фейерболів і тринадцять паличок спасалочок. Я думаю, тобі того буде.
Я купив собі <laughs> сім компасів. <laughs> Я встиг. <laughs> Да я бачу, як рижий сунеться уже. Надо вивалити його.
А ну киш звідси. Грати, як мені виживати, якщо це. Так це обичні тоді були в порядку.
Да і тікає.
Ей!
<laughs>
Подивись сюди. Бачиш, там кокон такий. І якийсь клоун там пригає.
Де кокон? Де?
А розуй очі, тебе ж видимість краще, ніж я, мене.
<laughs> Я його скатапультнув на дно.
Бедлотити?
Ай, ай, ай. Я припаявся до нього нагло. <laughs> Він такого ще не чекав.
Ти здох?
Сто відсотків тобі кажу, він такого не чекав.
А я.
А що таке? А що таке? Думаєш, що крутий хамстер коїни великі. Давай, я
<laughs>
<laughs> Я з тобою на дно трошки звалився. Ти не ж.
А, барахло жри.
О. Пока. Я ухожу. Скоро буду.
А ти таки приходиш, а там...
Та ось чого він стоїть на моїй базі? Чекає. Що він чекає?
Ну не чесно!
Не тільки ти лагаєш, Ростік.
Я нічого не понимаю.
Боже, чо так в них все так прикольно зроблено, нічого собі.
Ну ні!